Вітаю! Нарешті закінчив я свої їжаки. Скоро вже будемо обробляти картоплю перед всходами перший раз. Хочу розповісти вузли кріплення їжаків, рамка, що я як робив. Як я вже розповідав, в мене їжаки на підшипниках, на ступицях. Ось така ступиця. Окремо хочу звернути увагу на щільність, тому що коли ми працюємо в полі, багато пилу, і якщо він попадає на підшипники, то довго не попрацює їжак. Верхній підшипник на двісті чотири. На нього одягаємо пильник пластмасовий наверх. А сам пильник, щоб не згубити під час роботи, я зробив таку скобку, яка кріпиться болтиками, тими ж самими, якими ми затягуємо. Ось так. Інша сторона ступиці. Підшипник на двісті п'ять. Одягаємо підшипник. Потім є такий у нас сальник. Наверх сальник забивається на ступицю. А це вже металевий пильник, який потім на ступицю одягається на вісь. Таким чином, наша ступиця герметична не лише від пилу, але й води, і інших чинників, які можуть пошкодити роботу ступиці. Ступиця розповів. Як я добився регулювання куту атаки їжаків. Зараз покажу. Тут є пластина. Пластина з отворами. І якщо я хочу змінити кут атаки, я просто міняю його за рахунок двох отворів. На два отвори, які просверлені на самій шині. І я можу змінити будь-який кут атаки. Що цікаво, коли повернути кут атаки їжака аж таким чином, то внизу практично майже рівна поверхня. І їжак може не лише обробляти картоплю з підгортанням кута, але міжряддя більш рівніше робити. От в такому вигляді. Покажу.
Видно, так? Тут майже рівно. Коли ми міняємо кут, переводимо його далі, то нижня частина вже у нас ця, трошки кут збільшується. Коли ми міняємо ще далі, кут у нас ще більше збільшується. Так, що в мене ще? От я придумав кріплення. Придбав трубу п'ятдесятку, але товстостінну, щоб товщина була стінки чотири міліметри. Якщо у нас товщина чотири міліметри, тоді нам саме з меншим люфтом одягається на сорокову трубу. Майже не люфтить. Лишається лише приварити дві гайки та закріпити її на цій трубі. Що я цими кріпежами досягаю? Уявимо, що в нас є така шина для зуба, який стоїть перед їжаками. Ось так я його завожу, а потім цими болтами піджимаю до цієї стінки, а цими двома болтами до цієї стінки. І шина стоїть прямо в кутку в одному. Висоту ми можемо регулювати.
Ну все, приблизно так. Якщо знадобилося, буду радий. До побачення. Кому сподобалось, лайкаємо.